Найголовніше, що ми вбачаємо в цьому велику необхідність визнавати, що тема доброчесності, прозорості, відкритості – це є зараз невід'ємним компонентом, без якого рух до виконання всіх критеріїв руху до перемоги, бути достойними тих, хто зараз на передовій виборює цю перемогу, ми не можемо. Якщо не зміняться наші громади, це, як вам сказати, абсолютно знецінює весь той вклад, який зараз роблять всі і на передовій, і в тилу. Треба зараз впроваджувати системно, а не гасити пожежі, всі інструменти впроваджувати, які допомагають бути більш відкритішими з громадою, більш зрозумілішими для громади всіх її категорій, і бізнес, який є основним платником податків, і щоб громада все-таки ставала більш долученішою до роботи органів місцевого самоврядування. Я вважаю, практики доброчесності – це і відповідальність, яку мають розуміти громадяни, які мають бути активними. Тому на системному рівні в кожній галузі, починаючи від прозорого документообігу, трансляції сесій, трансляції виконавчих комітетів, трансляції тих чи інших комісій, засідань. Але знаєте, що важливо? Щоб їх дивилися. Тут важливо вибудувати ще і такі практики, які дадуть можливість повірити людям, що вони мають можливість впливати. В мене є величезне бажання. Цьому знаком є і цей вступ в першу когорту міст до альянсу прозорих, відкритих органів місцевого самоврядування. Що це дасть Полтавській територіальній громаді? Це дасть те, що до нас прийдуть експерти. Це треті особи, які мають вже багато навичок, знають точно успішні кейси, щоб ми не витрачали час, а могли вже відразу впроваджувати практики у себе в громаді, робити ті запобіжники, щоб не гасити ті пожежі. І важливо, щоб громада бачила, так, не все легко, не все просто, але ми маємо бажання і повну відкритість. Що зараз робимо? Ми маємо ще й бути інституційно спроможними впровадити такі кроки. А значить, це і зробити аудит повністю міської ради, починаючи від посадових обов'язків, всіх статутів, положень, і закріпити це все юридично в тому числі. Я зараз радію, бо ми вже маємо оновлений статут. Але чи знають про цей статут в наших дворах, на наших вулицях, в наших парках? Тому дуже важливо, щоб і про цей проєкт знала громада. Тому ми чекаємо вже експертів у нас в громаді на різних форматах зустрічі, як з громадськими організаціями, бізнесом, для того, щоб разом проговорити, де ж ті найслабкіші точки, Тому Полтавська територіальна громада чітко заявляє про те, що ми прагнемо і точно будемо відповідати всім критеріям прозорості, підзвітності і доброчесності. Адже сьогодні правильно було підмічено паном Кулебою, це величезна інвестиція, тому що без цього компоненту вже неможливий участь у різних міжнародних проєктах і програмах. Тому це про відбудову тут і зараз, не тільки фізично, а і інституційну, моральну і ціннісну. Тому тут ми дуже вдячні за такий вагомий проєкт, який буде плечем підтримки, який пліч-опліч з органами місцевого самоврядування пройде той шлях аудиту і напрацювання проєктів, практик, яких треба тут і зараз вже на вчора. Але це величезний вклад, щоб бути спроможнішими і бути достойнішими.